Доброго дня, це Берест Поліна із демонстрацією IoT частини застосунку EnRoute. Розробку виконано на дот нет Core, за основу пристрою взято Raspberry Pi, а оскільки Raspberry Pi можна використовувати для запуску веб-додатків. Операційною системою для нього є Linux, а A S P точка нет Core – це фреймворк, який підтримує кросплатформеність, отже, можна його використовувати для того, щоб писати і під Linux. Запустимо наш застосунок. Перше питання, яке ми бачимо в панелі для налаштування адміністрування точки видачі, це якою мовою, в якій локалі нам зручніше буде далі продовжувати налаштовувати точку видачі. Спочатку перевіримо, як працює англійська локалізація. А далі наступне питання – це яка максимальна кількість відкриття дверцят комірки перед тим, як пристрою розумної точки видачі буде необхідно згенерувати запит на технічну підтримку точки видачі через несправність, можливо, потенційно однієї з комірок, яку відкривали надто багато разів. Ну, наприклад, введемо зараз трійку. Далі у Фаренгейтах, оскільки це більш притаманно для цієї локалі, ми запитуємо, яка мінімальна нормальна температура потрібна для комірок, у яких передбачено контроль температурного режиму. І так само введемо, який буде максимум для таких комірок температурний. Якщо температура виходить поза межі цього діапазону, то це також є причиною у цій комірці холодильнику, є причиною для того, щоб система розумної точки видачі згенерувала запит на технічну підтримку девайсу. І останнє запитання, яке ми отримаємо для налаштування точки видачі адміністратором, це введення ай ді точки видачі для того, щоб правильно звертатися до точки видачі системно і генерувати правильні запити на технічну підтримку, в яких буде вказано, яка саме точка видачі згенерувала цей запит. Заберемо звідси ай ді нашої точки видачі і завершимо налаштування нашого девайсу. Додаток запустився, як бачимо. Таке налаштування має відбутися один раз при встановленні точки видачі працівниками нашої системи. Перевіримо тепер, як працює українська локалізація нашої системи. Як бачимо, тепер мінімальна нормальна температура у нас запитується в Цельсіях, в градусах Цельсія, так само, як і максимальна. Введемо якийсь мінімальний діапазон. І як бачимо, що у нас є сервіс, який моніторить температуру всередині комірок, які потребують контрольованого температурного режиму, тобто комірок, у яких, для яких встановлено мінімальну та максимальну нормальну температуру. Перевірка температури на відповідність встановленим при адмініструванні девайсу, при його налаштуванні відбувається раз на встановлений період часу. Це опитування тут це тридцять хвилин наразі.
Як бачимо, відбувається оновлення температури, імітується зчитування температури з датчика. І ось тут саме відповідно до локалі, яка зараз у нас встановлена як українська, відбувається приведення градусів Цельсія, якщо ми в українській локалі, ну, типу, це не потрібно нічого приводити, або відбувається приведення Фаренгейтів до градусів Цельсія, яка, якщо локаль все ж таки англійська. Зараз ми бачимо, що у нас температура не потрапляє в границю норми, задану при налаштуванні пристрою, тож буде згенеровано заявку на проведення технічної підтримки. Ось, як бачимо, із температурою у чотири градуси, наша нова заявка на проведення технічної підтримки від цієї ось комірки нашого девайсу. У системі впроваджено не лише контроль температурного режиму усередині комірок із контролем температурного режиму. Тепер задамо інші налаштування нашій точці видачі, одне максимальне відкриття дверцят комірки до проведення технічної підтримки. Тепер точка видачі буде також контролювати стан своїх комірок із точки зору відкри-, кількості відкриття дверцят і в разі перевищення кількості генерувати запит на технічну підтримку. Для демонстрації цього функціоналу моніторингу спробуємо зімітувати отримання певного замовлення. Скопіюємо ай ді замовлення, і для того, щоб повністю відтворити процес отримання, спочатку потрібно авторизуватися. Авторизуємося як клієнт застосунку, який хоче забрати своє замовлення, беремо токен, авторизуємося для того, щоб токен у нас був вписаний в заголовок кожного із запитів, які ми будемо провадити. Це потрібно для роботи нашого бекенду, авторизація в системі. А далі переходимо до замовлення, вводимо його ай ді і вводимо, власне, те, як виглядає замовлення із незначними змінами для його отримання. Потрапляємо на наш серверний застосунок у метод оновлення нашого замовлення. А спочатку відбувається пошук замовлення і пошук тої точки видачі, через яку має бути видане замовлення, включно із коміркою. Після того, як ми знайшли точку видачі та комірку, нам потрібно оновити значення відкриття дверцят у цій комірці. В метод оновлення ми передаємо ю ар ай нашої точки видачі, по якому будемо звертатися, і надсилаємо запит на наш IoT-застосунок. Переходимо в наш IoT-застосунок на Breakpoint. Тут є оновлення а, відкриття дверцят, додаємо до поточного числа відкриття одиничку, і у разі, якщо задане в налаштуваннях максимальна кількість наразі є меншою, ніж та кількість, яка отримана у результаті додавання після цього запиту, то ми маємо згенерувати запит на технічну підтримку. Запит формується, в нього записується поточна температура і кількість відкриття дверцят і надсилається на серверний застосунок. Далі вже у серверному застосунку ми бачимо, що створюється запит на технічну підтримку.
Переглянемо в базі даних, чи він з'явився. Так, дійсно бачимо новий запит на проведення технічної підтримки з кількістю відкриття дверцят в один. Наступна дія, яку необхідно зробити, це нагадати точці видачі оновити свою статистику після видачі замовлення. Після запиту від сервера за U R I точки видачі всередині в сервісі контролю статистики відбувається оновлення статистики точки видачі щодо замовлень. У статистику, яку зберігає та формує власне точка видачі, входить обчислення найбільш популярного товару, найбільш популярної категорії та виручки, яку сумарно отримав продавець через цю точку видачі. Після цього статистика записується, записується у формі е, бінарному форматі. Тут можемо переглянути, як це виглядає. І статистика зберігається і оновлюється власне точкою видачі цим сервісом. Переглянемо, як можна отримати статистику від точки видачі, ту саму, яку вона сама збирає та сама повертає. Як бачимо, ми отримуємо статистики, зчитуючи її із файлу. Зчитуємо статистику. I D найбільш популярного товару, найбільш популярна категорія та виручка сумарна в цій точці видачі. І повертаємо статистику. Як бачимо, ось це найбільш популярний товар, це найбільш популярна категорія, а це виручка сумарна через цю точку видачі. Таким чином працює наш IoT-застосунок.